Сьогодні я вам покажу чотири способи, як розмальовувати яйця. Зараз буде мій найулюбленіший спосіб. Для цього нам треба паперові рушнички і фломастери. Тепер ми беремо фломастери і малюємо все, що ми захочемо. Тепер беремо теплу водичку, вже відварені яйця і замотуємо. Ось такі яєчка в нас вийшли. Тепер вмикаємо яєчка в теплу воду і даємо повністю висохнути. Яйця висохли, можна їх тепер відкривати. Їм давай я тепер розріжу. Чи є яєчко? Нічого не вийшло. А в Діма трохи вийшло.
А чого?
О, в мене вийшло. Прикольно. Ну,
Дякую. Ага.
цей спосіб недієвий, треба було яскравіші фломастери. Для другого способу нам треба тільки куркума. Беремо мисочку, три столові ложки куркуми. Тепер вливаємо один літр води.
Молодець.
Гарненько перемішуємо. Додаємо одну столову ложку солі і дві столові ложки оцту, щоб фарба краще трималась. Тепер обережно кладемо яйця. І так варимо вісім хвилин.
Як тільки яйця зваряться, вимикаємо їх і даємо настоятись півгодинки.
В нас вийшли такі яєчка. Для третього способу нам треба тільки чай каркаде. Ми беремо тридцять грам чаю і вливаємо воду.
Вони в нас будуть рожеві. І також ставимо варитися.
Як тільки яйця закиплять, обов'язково їх перемішуємо, щоб вони набули ось таких красивих візерунків. Вимикаємо і даємо їм настоятись.
Ось такий синенький космічний колір у нас вийшов. Для останнього четвертого способу нам треба куркума і каркаде. Нам треба п'ятнадцять грам каркаде і півтори столові ложки куркуми. А ці будуть жовті. Ось цей трендовий оливковий колір. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. О! А, <gasps> Чепка.